Бівел – український виробник засобів для бджільництва. Наші препарати не містять антибіотиків та виготовляються з високоякісної закордонної сировини. З нами ви відчуєте безтурботність ефективного бджільництва.
Друзі, вітаю! двадцяте серпня, слава Україні! І так, друзі, питали стосовно робота-косарки. Е, ну, просили деякі дані по експлуатації даного робота. Вон він вдалі ходить, косить і тому подібне. Значить, друзі, от він. Значить, користуюся ним цей сезон перший. Е, я залишився доволен. Чому? Бо я фізично літом не маю час на е, вот такі роботи. Їх фізично нема. Е, найти людей, котрі би могли допомогти з цими роботами, в нас тут дуже складно. Ну і також не кожного ти приведеш на пасіку, котрий би міг тобі е, обкосити, скажімо так, і запараїти територію. Просто обкосити і, скажімо так, згребсти траву, це не придає, скажімо так, візуальний красивий вид ділянкам, так як сьогодні скошено, сьогодні гарно, через три дні вже трава починає рости, якийсь бурян пробивається і тому подібне, і вже знову, скажімо так, ділянки знаходяться в такому не дуже гарному стані. Ми вирішили придбати. Що і зробили. Стосовно моделі, ну я не буду називати, так як е, лінійки даних роботів, їх дуже багато. Їх дуже багато, їх дуже різноманітні види є під різні нужди і, і тому подібне. Ми, исходя із того, із нашої ділянки, із наших е, поміг, консультувавшись з е, дилером, зупинилися на цій моделі. Це не, е, ну скажімо так, це середня модель. Не самі дорогі, але також і не самі дешеві. Це то, що нам дозволяє обслуговувати дану ділянку е, з переходами з одної ділянки на другу ділянку і також на третю ділянку. Для того, щоб це все працювало, йому потрібно, друзі, йому потрібно е, прокладувати сигнальний Провод по контуру. Для цього так і було зроблено, бо він попри забор і так би не відкашував. У мене тут проблема з стоячою водою, коли дощ паде. Ми вирішили зробити такий дренаж. По краю цього проклали провод. Це виставляв, скажімо так, продавець провод. Я не раджу вам замовляти дану послугу, бо вони до цього ставлять дуже хаотично, зробили проблематично, потім я переробляв і тому подібне. Вони прийшли, там за дві-три години то зробили, гроші взяли і пішли. А потім, скажімо так, розхльобуйся сам. Для того, щоб прокласти провод, щоб він міг ходити по плитці на другу ділянку, теж прийшлося знімати плитку, прокладувати провода, ну і тому подібне. Ума там багато не треба, якщо подивитися в інтернеті ролики, можеш зрозуміти, як то прокладувати, та і все по великому рахунку. Він має багато різних функцій, ну, таких як там розписання і тому подібне. Ну, по великому рахунку, то, що він має, і особо ним не користуєшся тими всіма функціями, так як за рахунок різних цих помех, він е, все рівно мусить в неї вдаритися, е, розвернутися і поїхати в другу сторону. Е, має свою станцію зарядну, отак вона виглядає. Після того, як у нього е, є тридцять п'ять відсотків заряду, він прямує до зарядної станції. Після чого він стає на зарядку, заряджається і потім знову йде, ісходя із своєї карти, він малює карту, він бачить, де він вже був, де не був, і їде на ту ділянку, скажімо так, врахуючи сам, що там потрібно подкосити, туди йде і косити. У мене розклад стоїть кожен день від дев'ятої ранку до десятої вечора. Отак виглядає після цього вся ділянка. Тут трава не сажалася ніяка, це звичайний бурян за рахунок того постійного підкошування, ну от виглядає отак, скажімо так, е- ну, не виглядає як пушистий газончик, але і не виглядає як е- обичний, скажімо так, зароснутий е- участочок. І отак, видите, постійно ходить, там от вдариться зараз, обернеся і поїде далі. Я в ньому виставив висоту скашування шість е, сантиметрів і, ну, типа, він так підкашує. Ми тепер ці пару днів працюємо, то кормимо, то кладемо полоски, е, траву трішки так подмяли, бо коли не ходиться, то а тільки їздить сам робот, е, ну, виглядає так, скажімо так, як, як ковролін. Дуже гарно виглядає. Е, що тут ще додати? Зараз розглядаю покупку ще одного робота для е, участка маткового віднова, но вже склоняюся до робота Штіля. Чому Штіль? Тут мені не подобається сервіс.
Після того, як вони мені проклали цей сигнальний провод, у мене були запитання, ну, вони від них відхрестилися, так як сигнал є, там світиться зелене, <coughs> зелений індикатор, сигнал там є, типа, і все. А в налаштуваннях, скажімо так, є определенні функції, що він може заїжджати за сигнальний провод е, там до сорока сантиметрів. Ну, все так, скажімо так, образно. Е, і от є декотрі місця, е, ну, навіть, наприклад, от це місце. Е, коли він перший раз зробив, не перший раз, коли ми зробили оцю дренажну, о, скажімо так, траншею, вони нам проклали цей сигнальний провод, ну, в якомусь определеному місці. І як би ми його не налаштовували, він не міг стільки зайти за провод, щоб скашувати нам. Нам прийшлось потім знову десять сантиметрів, ну, наприклад, земля раніше була до сюди. Нам прийшлось потім знову десять сантиметрів знімати і во всю длину проходити як з одної сторони, так і з другої. І от, наприклад, от цей участочок, от тут постійно не підкошено, так як от тут загнутий вот так провод, і сюди він уже не заходить, треба підкошувати. Так що, якщо б це робити вручну, можна було провод розкласти красиво, по самим контурам і тому подібне. Тут трава так ще поки і не заросла, так як тут дощик рідко паде, так як криша, ну і отак пов'яло. Бо ми тут підсипали для того, щоб він міг заїжджати, бо тут був бордюр, е, ступенька, скажімо так. Ми це підсипали цього року. Ну, бо там заросло, а тут трішки не доросло. Ну, з часом заросте і так. Що ще можу додати? Е, ну, навіть не знаю. Про функції говорити нема що, бо вам конкретно треба підбирати під свій участок. Тут є, наприклад, і у нього связь з спутником. Я можу його бачити е, не тільки по Wi-Fi, а конкретно можу бачити в будь-якому точці, скажімо так, е, де би я не знаходився, через приложення я можу ним керувати. Декотрі ж роботи не мають таких функцій, потрібно або обходитися без них, а тільки коли ви знаходитеся вдома і працюєте по Wi-Fi з ним, та ви його бачите в приложенні, або, або що, або, або нічого. Ну, коротше, якщо вам то потрібно. Ну, мені по великому рахунку ця функція ніколи не пригождалася. Ну, хоча таке, якщо йде дощ, він не має датчика дождя. Вот у Штіля є також датчик дождю, а тут він датчика дождя не має, так як йому не страшний дощ. Но все ж таки, коли починає дощ, я його вимикаю, щоб він йшов на стоянку. Чому? Для того, щоб Е, коли трава мокра, воно наліпає на ножи. Наліпає на ножи, і ножи потім вибивають ошибку, так як бувають. Там ножи, друзі, такі як лезвія, такі невеличкі от лезвія, вони е, отак крутяться хаотично і працюють. Там три такі лезвія. Кстати, вони теж не дешеві. Е, грубо говоря, там біля ста гривень одно лезвие. О- На один місяць потрібно три лезвія, ну це одна закладка, три лезвія на одно. Його хватає десь до місяця. Ну, їх можна точити, якщо дати якогось спеціаліста знайти, е, можна їх підточити, так як там калібровки як такової серйозної нема, і пару раз то їх можна точити, щоб зекономити. Я вже так підтачував. Е, І за того його не пускаю в дощ працювати. У штіля же конкретно є датчик дощу, якщо дощ почав падати, він автоматично йде на станцію на підзарядку, ну і чекати, коли закінчиться дощ. Все, друзі, додати більше нема чого. Ну, якось так. Я дуже задоволений, так як тепер кожен, кожен день, ціле літо у нас з цим проблем нема. Якщо подивитися наше прошлорічне відео, у нас деколи така трава заростала тут, що льотки не було видко. Мені приходилося просто йти, топтати, бо не було часу, коли скашувати. Приходилось просто проходити, протоптувати ногами а, біля льотків, для того, щоб бджоли конкретно бачили свої льотки і не мали преград в виді буряну. Так що от такі от незручності були. І, ну, і просто хотілося банально, щоб було, ну, скажімо так, яка-ніяка <laughs> якась красота. А це, я рахую, прийшов усталий додому, а тебе чекає от покошений газончик, чистенько і тому подібне. Також була проблема в тому, що коли приходив час косити, то ми косили мотокосою, е, няня у нас цим займався, і він як скашував мотокосою, ну, то скашував, скажімо так, прямо в ноль, в декотрих містах прямо до глини. Якщо падав дощ, а нам потрібно було працювати, ми могли тут таке болото намісити, що просто-напросто і розтаскували потім болото по плітці і тому подібне. Зараз же цей рік, як оце стало підкашуватися, трава набирає, скажімо так, в об'ємі, вона стає більш, більш плотною, заростає потрішки. Не всяде ще, але містами, містами стало набагато-багато краще. От, наприклад, в декотрих місцях ще не позаростало, так як тут часто ходимо, стаптуємо. Ну, от в таких містах. От в таких містах, в таких містах. Ну, отак уже дуже все гарно. Е, Под самими ножками, звісно, що воно не підкашує. І мені приходиться, ну, два рази я вже підкашував. Я собі купив е, Як вона там називається? Тример акумуляторний штілівський, невеличкий, такий маленький, для того, щоб коли воно там подросте, я тримером пробіжався під ножками, бо попри е, дерева, попри ножки, быстренько скосив, та й все. І також кант бордюра теж тримером трішки равняю. От зараз, мабуть, іде робот на зарядку. Так, він зараз іде. А, от він іде по центральному проведеному кабелю. Несмотря на те, що, ну, коротше, навіть цей центральний вони якось так наклали зигзагом. То ті не виробники, а продавці. Ну, мені не сподобався сервіс. Дуже не сподобався, річ не дешева. А, їхній монтаж цього кабеля теж не дешевий, вплоть до того, що вони, е, потребуючи поставити кабель для переходу, вони не беруть на себе відповідальність зняття плитки, а не просто-напросто ви знімайте, а ми прокладемо, а ви потім кладіть плитку. І вийшло так. Ми сняли, проклали, він прийшов, кинув туди кабель і ушов. От в цьому діапазоні один, другий і третій кабель. Грубо говоря, тут по десять метрів, тридцять метрів. Один е, метр такої прокладки кабеля раз, ну, разом з кабелем коштує сімдесят гривень. Тут тридцять метрів по сімдесят дві тисячі сто. Ну, якщо ми врахуємо, що кабель там стоїть по десять гривень за самий кабель, на мінус тридцять гривень, триста. Ну, ви зрозуміли. Ось такий от сервіс. От бачимо, став зараз на зарядку і буде заряджатися. В середньому він, грубо говоря, десь до години косить і біля години заряджається. Ну, можливо, там хвилин по п'ятдесят. Можливо, навіть заряджається деколи довше, чим косить. Все, друзі, ось така от історія. Я залишився доволен. Є определенні нюанси. От зараз скажу. Дивлюсь на штілівський. А, кстати, в штілівському мені більш сподобалося, як виконані там ножи, бо деколи, от коли на мокрій траві, на нож може наліпити. Там доволі все примітивно. Там такий, скажімо так, болтик, і на нього прикручується цей, е, таке лезвие. За рахунок, е, скажімо так, такого вала круглого, вони в трьох місцях закріплені в ці лезвия. Цей вал постійно крутиться на високих оборотах, чим викидається лезвие в направленні по е, центробіжній силі, і воно так косить. Якщо в щось ударяється, лезвие за рахунок того, що там є, е, воно не мертво стоїть, воно стоїть на болті і отак може прокручуватися. Якщо в щось ударилося, воно просто перекрутилося і ну, от, працює так. І якщо на ньому налипло, воно може підклинити десь і встати, там, скажімо, та Навіть його не викидувати за пределы цього конуса, щоб не конуса, а диска, скажімо так, і може не підкашувати. Но робот відразу бачить цю помилку, бо у нього виходить дисбаланс ножів, і вибиває така ошибка. Дисбаланс ножів, там потрібно подивитися. Туди я його беру, перевертав, дивлюсь, там, наскільки виглядають ножі, там буквально почищу трішки, що наліпло на ньому. Деколи відкручу заново і покру, ну, поставлю на місце, або вже міняю на нові. Отак виглядає друга діляночка, ну і так виглядає третя. Він самостійно ходить і все це підкашує. Так що, друзі, якось так. Кого цікавило, розповів. Ну а бо по великому рахунку, коли я шукав інформацію стосовно робота, я бачив тільки рекламу, де все чітко, де все гладко, де і то тільки на англомовних каналах, бо ну, є якісь, ну дуже мало. Так, щоб конкретно тобі розказали. В, в основному тільки, скажімо так, рекламного характера ці роботи, де пропонують вам тільки придбати, як там нахвалюють. Ну, якщо все з розумом зробити, кабель прокласти там, де його потрібно прокласти, туди він буде всяде подкашувати і всяде буде працювати. А якщо отак хаотично зробити, що потім тут, от тут ми п'ятнадцять сантиметрів. Перший раз тут от до сюди було вся щебінь. Потім він не заходив, тут нам стільки залишав недокошеного, і нам прийшлось заново це все прокапувати і досипати щебня. Все, друзі, розповів, кому буде цікаво, можливо, принесе якусь користь. На цьому буду завершити. Слава Україні!